Добрий день. У вас цибуля є?
Немає.
Мені цибуля Монтана треба.
Немає ніякої.
Ну, вибачте, щиро дякую.
Будь ласочка.
А де ти ще один починає магазин? А, ось вам. Добрий день.
Добрий день.
У вас є цибуля?
Цибуля ні, закінчилася.
А які у вас сорти були?
О, було багато, то теж ролі не грає. Нема. А ну тут спитайте, де канцелярія.
А там кажуть, що немає там. А у вас є цибуля назва Монтана? Мама казала, що я її купила.
Нема.
Нема. А нічого, дякую. Чуєте? Що ви продаєте, цибулю?
Ні.
А що?
Сухофрукти. Ізюм, чорнослив.
Мені цибуля треба.
У нас нема цибулі.
Чи Бородінський, чи мультизлак, чи той, чи той.
Ну, добре.
Цибуля 35.
А як назвати її?
Думаєте, що я зараз згадаю, що я купляла в саді?
А вона хороша?
Хороша. Є різна, є крупніша, є менше, є більше.
Дякую. Щиро.
Слухайте, по скільки у вас цибуля?
Цибуля 30 гривень.
А яка назва? Назва яка тих цибуль, що ви продаєте?
Яка?
А назва? Назва, які сорти? Мама казала, а по скільки? Мама казала, цибулю треба садити.
А то не на посадку.
А то їсти? А я думала на посадку. Слухайте, цибуля є?
Ні, нема цибулі.
Мені цибуля треба.
Ні, немає.
На посадку. Треба зараз посадити, поки морози не вдарили. Добре у вас огірки?
Добре.
Та й добре. А по скільки кілограм?
100 грам 15 гривень.
Ага, щиро дякую вам.
Є відьорка. Відьорка є 120.
Дякую, дякую, щиро дякую. Мені треба цибуля, кілограм. Слухайте, і скільки у вас цибуля?
Цибуля в мене 25.
А яка назва?
А, я, ну, ви за яку питаєте?
За оцю.
Я не знаю назву. Думаєте, я пам'ятаю, яка там назва, я її садила 5 сортів.
А які сорти назва?
А?
Які сорти назва?
Які сорти? А на що вам сорти?
А я хочу знати, мені мама казала, що таку цибулю треба, щоб була в голову.
Радар.
Радар. Радар я садила, радил, ще садила якусь. Три сорти я садила. Ну, то що ви хочете? Та ну, мене
Скажіть, будь ласка, а оця цибуля на посадку?
Ну, де ж ця цибуля на посадку? Це на їжу цибуля.
А ні, а
Хочете на посадку, йдіть в магазини.
А щиро дякую.
Ну, там в магазині, отут на повороті є на сіневі.
А, дякую, дякую, добре, добре. То я вже купила. Цибулю продаєте, велика, гарна.
Гарно.
По чому?
35.
Дякую.
Так якось типа не вдіті, ну, типа, вони військовому, а двох, то поліція вас закрита було якось, типа, не видно було.
Ого, насінневий магазин.
Ну, хорошо. У вас є цибуля?
Немає.
На жаль. Мама послала цибулю купити.
Немає.
Ну нічого, дякую. Ху-ху-ху-ху. Цибуля. Добрий день, я по чому цибуля? А як назва її?
Не знаю.
Не знаєте, а добре?
Не пробувала.
Нічого, дякую. Ну, хай береже вас Бог. Цибуля.
Є цибуля.
Велика, хороша, а назва її як?
А що?
Назва її як вашої цибулі?
Назва?
Так.
Цибуля, я звідки знаю.
Не знаєте?
Цибуля купляємо. Купляємо. А як вона купувала?
Монтана, кажуть, цибуля хороша.
Як?
Монтана, Монтана.
Монтана?
Так.
Монтана.
То може того, а може вона.
Не знаю, жінка купляє.
А жінка?
Беріть, хороша цибуля.
Ні, ні, я не буду брати, я лише питала. Мені мама сказала, що нема насінали на базарі. Мама за насінала послала. Скільки у вас помідори?
Помідори 15 гривень 100 грам.
Так. Щиро дякую.
Їжте здоров'я.
Цибулька у вас є гарна. Гарна цибулька. Дякую, а по скільки? Дякую. А я лише дивлюся. О, у вас така цибуля. О, одна і друга цибуля, два сорти.